Всім привіт! Сьогодні хочу показати БМС, яку отримав для виготовлення акумулятора літій-залізофосфатного. Кілька днів тому прийшла, з AliExpress замовляв. Значить, монстрик такий собі досить солідний. В такій коробочці, там і далі просто пакет стандартний їхній. Значить, що він з собою являє? Розміри. Ух ти, здорові які, да? У мене є БМС на 125 ампер, здається, чи 120 для літій-іонного акумулятора. Так вона отака от, розмір отакий приблизно, така маленька. Я ж навіть, чесно кажучи, не очікував, що оця прийде, вона така буде величезна. На фотографіях така вона якби трошки не така велика, як вона є насправді. Я думав трошки менше, коли я його отримав, то трошки в шоці. Так, товщина, так, десь, ну, так палець, ну, міліметрів, мабуть, 15. Так, саме теж велика, великі розміри. Так, зараз пару секунд, я зараз знайду штангенциркуль і поміряємо точно розміри. Так, є штангель у нас, так. Значить, що ми маємо по товщині? Так, по товщині у нас 18 мм. Серйозно, а та в два рази тоньше була. Так, ширина 108 мм. Так, і довжина 153 мм. Ну, по ширині ще, крім того, є додатково вона трошки ширше, самі вуха для кріплення. Зараз поміряємо їх. Так, що ми маємо? 125 мм по крайніх точках. Ну, що я скажу? Зроблено воно досить таки на вигляд надійно. З двох сторін пластини для відводу тепла. Товщина 2 мм. Наче все й акуратно, рівненько. Я думаю, що воно повинно бути хорошо все. Далі контакти від, ну, батареї і живлення і нагрузка. Також досить таки вони всі масивні, впаяні пластини по дві штуки. Різьба всередині, мабуть, М6. Точно не знаю. Так, що ми маємо? 5 мм діаметр внутрішній, да, це різьба М6. Швидше всього.
І досить таки вони масивненько виглядають. Все пропаяно насквозь. Єдине, що я щось не бачу, які доріжки. А, доріжки вона йде до кожного транзистора. Трошки, вибачаюсь, не дуже, можливо, не побачився. Доріжки до кожного транзистора йдуть окремо. І швидше всього там немає посилення, просто якби на там скільки там товщина того покриття мідного на платі. Я думав, там воно мало би трошки бути отак, як отут видно, завужене трошки, але, мабуть, по розрахунку там і того досить. Там транзисторів досить багато. Там 2, 4, 5, 10. І звідти 10, да, ну, по 10 штук. Точніше, ні, ще більше, по 20. Дивіться, бачите, вони один напроти одного. Вивод в цю сторону, а дав виводи в цю сторону. І так само з двох сторін плати. Перемичечками біля кожного переведено від цього, ну, від цих контактів до тої доріжки посередині. Тобто по 20 штук транзисторів з двох сторін. Ну, я так розумію, на заряд, на розряд. Вона симетрична. І номінальний ток це 200 ампер, бачимо, так? І максимальний 350 ампер. Ну і балансир активний на 1 ампер. Я думаю, в принципі, його цього достатньо буде. І по струму, і по балансиру. У мене взагалі інвертор, максимальний струм 105 ампер. Притом 105 ампер це при максимальній потужності, піковій, точніше, навіть не максимальній, а іменно піковій. Так, тут 3 кВт. По максимально 2 кВт, ну це та, що фактично реально є. А до 3 кВт там можна перевантажувати там, до 10 секунд, якщо не помиляюсь. Треба дивитися в характеристиках, точно не пам'ятаю. Але в будь-якому випадку мені оцей БМС-ки, вона по номіналу в 2 рази має запас. А по максимальній, ух ти, там навіть в 3 рази. Більше навіть, ніж 3 рази. Можна було, звичайно, взяти трошки меншу, але там різниця в ціні не така суттєва була. Там до того 11-11 там трошки були якісь знижки. Я вирішив взяти все-таки цю 1600 гривень. Отака цяцька. Я думаю, на майбутнє, навіть якщо буду там якийсь ставити потужніший інвертор, то от оця буде її цілком достатньо. У мене акумулятор тут 280 літій залізофосфат. Тут для них нормально 0,5 С, що зарядка, що розрядка. А 0,5 С це 140 ампер. Тут 200 ампер номінально, тобто вона буде себе почувати дуже гарно, шикарно, не, я думаю, не перегріваючись, не перевантажуючись і так далі.
А там зекономити було там 150 гривень і взяти там на 150 ампер там, чи на 120, то я тому не бачу сенсу. Краще взяти трошки потужнішу на майбутнє. Можливо, колись якийсь інвертор буде потужніший, там, чи добавлю паралельно ще там 8 комірок. Швидше всього, звісно, цього не буде, бо немає грошей на додаткові акумулятори. Думаю, мені й того вистачить. Значить, крім БМС-ки, в комплекті йде два термодатчики. Досить таки недовгий провід, у них десь сантиметрів 35 приблизно, але цього, я думаю, буде достатньо. Куди я хочу встановити? Якщо вийде так мені, як я задумав, що у нас товщина 3 мм. Так, цей так само, чуть-чуть менший. Я хочу між комірками встановити приблизно посередині, але для цього потрібно знайти текстоліт товстий. От якщо у нас в даному випадку 3 мм, ну, 2,7 приблизно міліметра товщина самого датчика, кінчика, датчик провід тонший. 2,7, то потрібно знайти мені текстоліт хоча б 3 мм, в ньому прорізати прорізь, так, щоб датчик можна було опустити до центру комірки, десь, ну, такий прорізь до центру комірки, щоб він не міряв десь там приклеєний зверху якимись термосоплями чи чимось, а міряв саме між комірками. Вважаю це правильно, а не так там десь збоку приклеєний, там є приклеєний. Я взагалі зустрічав таке, що не просто приклеєний, а десь там просто кинули за корпус біля батареї, та й все, та щось він там собі має міряти. Один датчик буде встановлений всередині комірок, ну, між комірками, а другий датчик, швидше всього, я подивився по характеристиках БМС, які вона температури міряє. Можливо, швидше всього, другий датчик буде встановлений на поверхні комірок. Для чого? Для того, щоб була можливість відключати зарядку, коли буде навколишнє середовище там занадто холодно. Тобто, наприклад, опуститься температура там до нуля близько, там, чи щось таке, щоб відключити можна було зарядку, щоб ніякому разу не заряджалося при мінусових температурах або при нульових. Тому другий датчик буде на поверхні. Я подивлюся, чи вона ця БМС таку має можливість. Швидше всього, що має, але треба переконатися в цьому точно. Так, даємо далі. Також в комплекті йшов така кнопка йшла. Я не знав, що воно, до речі, йде.
Здається, вона без фіксації, ну просто кнопка. Так, з досить таким десь сантиметрів 40 провода. Підключається, у нас є спеціальний роз'єм для неї. От він підключається, і щоб вмикати саму БМС-ку, відповідно, акумулятор. І в комплекті йдуть комплект проводів для балансирів. На вигляд вони такі щось якісь трошки тоненькі. Там кінчики де залужені, навіть не буду відкривати, мені відкрию, в принципі, покажу. Мені щось не подобається зовсім, але буду їх, мабуть, швидше всього використовувати. Досить таки вони тоненькі. Але, ну, так як там струм балансування 1 ампер, то, в принципі, ну, я думаю, можливо, і таких їх вистачить, для чого їх там більше, якщо там тільки 1 ампер. А 1 ампер — це у нас 1/7 частина міліметра квадратного, то це, ну, в принципі, можливо, тут така і є, такий переріз. Також я не знав, що тут є у нас кнопка в комплекті, тому замовив додаткову кнопку. От таку, ну, вона така сама вся, тільки колір провода інший. І замовив екранчик, який буде, на якому буде відображатися напруга, струм заряду, розряду, в відсотках, залишкова ємність, там, чи воно по напрузі визначає, не знаю, що чи всього по ємності. Підключається до БМС цей екранчик, все таки простенький. Ну, все сховане, далі через такий кабель підключається. Але я його почав оглядати, і виявилось, що у нас тільки один роз'єм. Тобто варіант можна підключити або кнопку, або екранчик. Тобто підключити і то, і то неможливо. Ну, у нас, я так бачу, є кнопочка. Я думав, вона для того, щоб там екранчик включити, там, щоб він засвітився. Але, мабуть, вона для включення. Тут на сайті таке є інформація, що це кнопка для включення БМС. Ну, це логічно, якщо немає більше можливості підключити ну, іншу кнопку, то швидше всього це нею буде вмикатися. Тобто в мене зараз на даний час є дві зайвих кнопки. Можливо, комусь потрібно буде, то можу продати за адекватну ціну. Ну, цю я не пам'ятаю, скільки я за нього заплатив, ну, по такій самій ціні можу і продати. Мені зайвого не потрібно. Далі, я думаю, швидше всього, я екранчик підключу, і я думаю, можливо, я помиляюся, от вони ж роз'єми однакові, і потрібно знайти десь інформацію, по яких саме проводах з цих там 5, так, 5 тут йде. О, це цікаво, не 5. А в екранчика йде 6, а в кнопки 4.
А, щось цікаве. Коротше, я думаю, їх паралельно спробувати підпаятися до приводів, так, щоб був і екранчик, і кнопка. Як думаєте, напишіть в коментарях, чи воно так буде працювати, чи хтось так, можливо, робив. Ну, не хочеться зіпсувати там все це. Тому краще спитаюся поради, можливо, хтось таке робив. Ну, звичайно, тою кнопкою, яка на екранчику, можна включити-виключити, але як вже ці є, такі вони якби більш-менш якісь на вигляд непогані, то я думаю, краще окремо ці кнопочки поставлю. Ну, одну з них, котру чи ту, чи цю, не знаю, котра мені більше сподобається. Хоча вони на вигляд однакові зверху. Да, і там, і там по 4 провода. Але єдине, що немає роз'єма в БМС. Бачите, у нас є роз'єм, підписаний як GPS. Я не знаю, що за роз'єм. Швидше всього, можливо, якийсь там окремий GPS-модуль підключається і там при переміщенні кудись не туди, коли треба акумулятора, він має вимкнутися. Це, можливо, це хороша штука для якогось електротранспорту. Так, коли його там викрали, він почав рухатися і, відповідно, виключився. Також є роз'єм для порта RS485. Він не розпаяний, просто там бачу контакти є і все. Не знаю, можливо, там різні версії. І ще один роз'єм, от, я не знаю, швидше всього це, по ідеї, такий самий, як цей, можливо, два однакових. Але то не точно, там дивлюся 8 контактів заглушених є. Можливо, побачите так. Погано трошки видно, бачите, їх 8 штук. А тут, по ідеї, 6. То значить, це не такий же самий, це якийсь трохи інакший. До речі, там при виборі можна було вибирати кілька різних версій були. І, можливо, от саме коли при виборі там можна, ну, були з портом RS485, і швидше всього він там вже був розпаяний. Я не знаю, чи там тільки роз'єм не припаяний, чи там взагалі на платі, можливо, на платі якісь ще деталі не допаяні. Так що звідси не видно, я розбирати не хочу, щоб подивитися, що там робиться далі на платі. Можливо, там тільки роз'єму не вистачає. Так, трохи погано видно, не сфокусовано. І можна було би просто підпаятися або проводами сюди, або роз'єм допаяти. Але, ну, в мене потреби немає поки що використовувати порт за RS485.
То я думаю, що не буду його начіпати. Ну і, звичайно, роз'єм для балансировочних проводів. Також ну, це для датчиків. Хто не зрозумів, там такий же самий роз'єм. Підключаються сюди датчики. А далі через телефон можна це все налаштовувати. Всі верхню, нижню межу, там куча цілих параметрів. Я, чесно кажучи, навіть її не включав. Програму навіть не скачував. Це вже буду робити, коли будуть акумулятори, прийдуть. Вони вже з Encon відписались, ну, продавець написав, що акумулятори вже в нього. Бо я перед замовленням замовляв, коли вони ще, по-моєму, 37 днів мали їхати до Нідерландів, то я замовив тоді, але тепер відписався продавець, що акумулятори вже в нього і вже на цьому тижні обіцяв відправити. Вже є в додатку Нової пошти, вже є створений, ну, посилка створена, але відслідковуватись вона буде, коли приїде в Україну. Швидше всього, це або на цьому тижні, або на наступному. Я не знаю, наскільки там швидко з Нідерландів Нова пошта привозить. Це вже, може, хтось з вас знає, то підкажіть. Бо поки що я не мав такого досвіду замовляти якісь посилки Новою поштою за кордону. Все, поки що там що з Китаю, там, ну, з Аліекспрес, то там воно все по-різному, дивлячись, який товар, якими шляхами він їде. БМС, до речі, це прийшла, замовляв 11.11, якраз була акція. І вона приїхала мені коли 26 чи 25 листопада. Тобто досить швидко, ну, по суті, 2 тижні. 26-го, здається, приїхала, 15 днів їхала, була в дорозі. Укрпошта додому привезли, вручили. Все як має бути. Впакована так собі простенький, це ж в коробочці в цій і в пакеті зверху. Але то не важливо, воно все ціленьке приїхало. Єдине, що бачу, якщо помітити, може тут трошки оце вухо як має вигин. Я не знаю, чи воно при транспортуванні, можливо, десь хтось її трошки кинув. Чи це при виробництві. Чи це все, бачите, так не повинно бути, бо оця стоєчка трошки видно, що чуть-чуть зігнута. Але я її чіпати не буду, воно там ні на що не впливає взагалі. Нехай воно собі так вже буде. По підключенню. Що я планую робити по підключенню? Взагалі-то, поки воно їхало, я от знайшов такий кронштейн карніза алюмінієвий. Я думав, що от використаю, ну, від акумулятора, ця сторона піде на акумулятор, ця пройде через корпус і піде підключено до БМС-ки, отак. Ну, там обріжеться скільки потрібно і буде все підключено. Але, як виявляється, воно якби трошки <laughs> набагато масштабніше.
І я тепер от в роздумах, як підключити кабелями там ці клеми обжимати, і воно трошки таке все не дуже воно мені щось подобається. А от такий варіант мені от цікавий був, воно все досить акуратно. Тут скільки ширина і довжина, так, зараз 20 на 3, здається. Так, на 3. Тобто це що виходить у нас 60 квадратних міліметрів. 60 квадратних міліметрів множимо на 5 ампер на міліметр і маємо дуже красиву цифру, яка характеристики цієї БМС цілком задовільняє. А тим більше характеристика споживача, то тим більше. Але такий варіант швидше всього не підійде. У мене ще є листовий алюміній, <coughs> м'який електротехнічний. Я думаю, я виріжу от такої ширини полоску, скільки тут десь міліметрів, напевно, під 40. Так, що у нас 45 ширина цього пройому, десь міліметрів 40 виріжу. Там 2-міліметрова товщина. Але 40 на 2, це вже 80, це виходить ще краще, ніж оце. Я думаю, таку саму вигну такої форми шину. І один кінець сюди, дві дірки просверлив. Болти, до речі, в комплекті є. Отакі. Так, болт, гровер, шайба, все як має бути. І на сторону акумулятора там єдине, що виходить через одну тоненьку шпильку, там, я не знаю, вона 8 мм чи 6. Трошки буде струм занадто великий для неї, але ну, теж не тільки по шпильці буде струм йти, а й по тому п'ятакові, який навколо неї. Тому, я думаю, проблем в тому не буде. Так, в принципі, все, що цікаво, показав. Єдине, що я не знаю, от хочу вас запитати, чи можна от ці два шлейфи якось запаралелити, для того, щоб була і кнопка, і екранчик. Чи це воно не здружиться? От мені оце цікаво. Ну, швидше всього, кнопка підключається по двох проводах. Я не знаю, для чого тут 4. Швидше всього, там підсвітка є. Що, де це кольорова кнопка? Так, от. Що у нас є? Чорний, червоний. Так, фокусуйся. Чорний, червоний. Ну, коротше, не хочу фокусуватися. Так, фокусуйся. Чорний, червоний, жовтий, зелений. Значить, швидше всього, по чорному і червоному це йде саме живлення підсвітки, якщо тут вона є. А я думаю, що вона є, бо тут такий, видно, такий кружочок сіренький, який напівпрозорий, то швидше всього там є підсвітка, якийсь світлодіодик маленький. То це по цих двох жилах, чорній і червоній, йде саме живлення. А тут так же саме є чорний, червоний. Так, зараз порівняємо. Так, вони йдуть з краю. Далі все остальне, то швидше всього там дані.
Ну, як що остальне, не остальне, а я так розумію, третій і останній провідник — це кнопка. І отих два тут на даному випадку зелений і коричневий, це швидше всього дані для екрану. Не знаю, по якому там воно протоколу передаються, але то не так важливо. І я думаю, що швидше всього його можна це все паралельно підключити. Візьму тут зачищу провода там, по 2 мм позачищаю, заложу їх і паралельно просто підпаяюся до цього розйому. І я думаю, що воно повинно якби адекватно працювати. Але це я не знаю, не впевнений, тому от вашої поради хочу почути. Також цікава думка ваша на рахунок цих проводів. Вкорочувати, не вкорочувати. Одні говорять, що можна вкорочувати, там, щоб вони красиво там були розложені по батареї, а інші кажуть, що вкорочувати не можна через те, що змінюється опір. Хоча, швидше всього, в БМС можна там опір коригувати в налаштуваннях. Це от також не пам'ятаю, десь я читав, що можна. БМС-ка, я думаю, впізнали, що за фірма. Так, і модель у нас, ой, фокусуйся. Модель видно, так. B1A 8S20P. Тобто це 8 ячейок і 20, 200, 20 це 200 ампер. Можливо, у когось є така БМС, хтось користується там або 300 амперний, або 200, вони, я думаю, однакові. Єдине, що там кількість транзисторів різна, і, можливо, підкажете, чи можна отак підключати, типу, щоб